До вас, святі безсрібники та чудотворці Космо і Даміане, як до швидких помічників та гарячих молитвенників, за наше спасіння ми недостойні, схиливши коліна, вдаємося і, припадаючи, щиро благаємо. Не зневажте моління нас грішних, немічних, що багато беззаконь вчинили і кожного дня та години грішимо. Ублагайте Господа, щоб подав нам недостойним рабам своїм великі й багаті милості. Визволіть нас від всякої скорботи й хвороби, бо ви прийняли від Бога і Спаса нашого Ісуса Христа невичерпну благодать зцілень заради твердої віри вашої, безоплатного лікування та мученицького кінця. Так, угодники Божі, не переставайте молитися за нас, що з вірою до вас вдаємося, через безліч гріхів наших. Ми недостойні вашого милосердя, але ви, як вірні наслідники Божого чоловіколюбства, моліть, щоб ми принесли достойні плоди покаяння і досягли вічного спокою, прославляючи і благословляючи Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, і Пречисту Матір, і ваше щире заступництво завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.